З кінця лютого до березня на Сонці зафіксовано безліч потужних процесів – спалахи, викиди плазми та корональні дірки. Усі ці явища сприяли посиленню сонячного вітру, що в свою чергу викликало магнітні бурі на Землі. Це могло стати причиною дискомфорту у багатьох людей, чутливих до змін погоди. На кого можуть вплинути магнітні бурі? Науковці досі сперечаються, чи мають магнітні бурі вплив на здоров'я людини. Однак багато людей, особливо метеозалежні, відчувають погіршення самопочуття під час бур на сонці. Що може турбувати? Головний біль. Можуть виникати головні болі різної інтенсивності, аж до мігрені. Також можливе запаморочення. Перепади тиску. Артеріальний тиск може бути нестабільним, підвищуючись або знижуючись. Загальне нездужання. Часто спостерігається слабкість, підвищена втомлюваність, сонливість. Загострення хронічних захворювань. Насамперед це стосується серцево-судинних захворювань, але можуть загострюватися й інші хронічні хвороби. Зміни настрою. Може виникати безпричинна тривожність, роздратованість, пригніченість, болі в суглобах та тілі. Деякі люди відчувають болі в суглобах, ломоту в тілі, а також біль у місцях старих переломів. Проблеми зі сном. Можна страждати як від безсоння, так і від підвищеної сонливості. Психічний стан. Можливо, загострення наявних психічних розладів. Хто в зоні ризику? Метеозалежні люди. Ті, хто чутливо реагує на зміни погоди. Люди з хронічними захворюваннями, особливо з серцево-судинними, гіпертонія, ішемічна хвороба серця тощо, та захворюваннями опорно-рухового апарату. Літні люди. Їхній організм більш чутливий до будь-яких змін. Люди з психічними розладами, вагітні жінки, діти, особливо немовлята. Метеозалежним та метеочутливим у другій половині тижня доведеться нелегко. Геомагнітне поле Землі вирішило трохи зіпсувати святковий настрій жінок на 8 березня. Справа в тому, що з 7 березня нас чекають магнітні бурі, які, як відомо, впливають і на самопочуття людей, і на роботу електроприладів. Найсильніші коливання досягнуть індексу 5 за планетарною шкалою і будуть коливатися між рівнями 1 та 2 за п'ятибальною шкалою. Як довго триватимуть ці бурі та як пережити цей період? Магнітні бурі – це потужні коливання магнітного поля Землі, які можуть тривати від кількох годин до декількох діб. Зазвичай вони спричиняються потоками сонячного вітру, які прориваються в магнітне поле Землі, посилюючи електричний струм, що обтікає планету на відстані від 10 до 60 тисяч кілометрів від поверхні.
Цей струм формує радіаційні пояси Землі, і будь-які зміни в ньому відчуваються на нас. Так, потужні магнітні бурі можуть шкодити супутникам, електроприладам та людям. Значні геомагнітні коливання очікуються з 7 по 19 березня. Пік активності припаде на вечір 8 березня та наступний день, а також на період з 11 по 14 березня, коли рівень активності досягне індексу 5. Однак не варто розслаблятися 7, 10 та з 15 по 19 число. В ці дати теж будуть магнітні бурі, хоч і менш потужні, ніж під час пікових коливань. З 14 березня до геомагнітної активності додасться ще й початок коридору затемнень. На це число Всесвіт приготував не просто повний місяць, а кривавий місяць, тобто місячне затемнення. У березні геомагнітний шторм не буде надто потужним і тривалим. З 7 по 9 березня індекс коливатиметься між першим і третім балами, з 10 по 12 число сила бурі досягне 4 балів, 13 березня знизиться до 3, а з 14 по 15 березня знову підвищиться до 4 балів. Потім з 16 по 18 березня ми можемо очікувати бури з індексом 3, а з 19 сила коливань знизиться до 2 балів. Лише 27 березня геомагнітна активність може досягти 5 балів. Під час геомагнітної бурі слід бути особливо уважними до свого здоров'я, особливо до стану серця, судин, тиску та навіть нирок. В цей час може загостритися будь-яке хронічне захворювання. У дні магнітних бур рекомендується уникати важких фізичних навантажень, відмовитись від алкоголю та кофеїну, а також чаю, зокрема зеленого. Якщо ви курите, то саме час позбутися цієї звички, і чим швидше, тим краще. Кожен день у період магнітних бур має проходити так, щоб мінімізувати стрес. Спати треба лягати раніше та добре висипатися. Під час самого шторму бажано перебувати на свіжому повітрі, зменшити споживання калорій на третину та дотримуватись усіх приписів лікаря, маючи при собі необхідні ліки. Головне правило цих днів – менше стресу, більше відпочинку. Точний час початку магнітної бурі можна визначити за 2-3 дні до її початку. Саме стільки часу сонячному вітру потрібно, щоб дістатися до Землі після спалаху на Сонці. Вчені можуть лише орієнтовно прогнозувати періоди підвищеної сонячної активності, оскільки спалахи на Сонці відбуваються випадковим чином. Більшість днів березня будуть спокійними. Можливі незначні коливання в магнітному полі Землі, але це не є бурею.
Проте є кілька днів, коли прогнозуються магнітні бурі слабкої інтенсивності. 9 березня – збуджена магнітосфера, 11 березня – збуджена магнітосфера, 12 березня – збуджена магнітосфера, 14 березня – збуджена магнітосфера, 15 березня – збуджена магнітосфера, 27 березня – слабка буря, 28 березня – збуджена магнітосфера. У суботу, 8 березня, очікується посилення геомагнітної активності, яке досягне свого піку в неділю, коли Землю накриє магнітна буря. Магнітна буря, що розпочнеться 9 березня, триватиме до 12 числа, спричиняючи коливання в магнітосфері планети. І нестабільний стан збережеться протягом усієї наступної доби. В цей період людям, які залежні від погодних змін, доведеться нелегко. З 9 по 19 березня Землю охопить серія геомагнітних бур, що можуть вплинути як на фізичний стан людей, так і на роботу технічних пристроїв. Після недільної бурі з 9 по 11 березня геомагнітна активність залишатиметься на помірному рівні, але згодом знову посилиться. Ввечері 14 березня сила хвиль дещо знизиться, а 16-го очікується новий сплеск. Остання фаза підвищеної активності припадатиме на 18 та 19 березня, після чого магнітосфера поступово стабілізується. До вечора 19 березня рівень коливань знизиться до мінімуму і вже не впливатиме суттєво на самопочуття та техніку. Як магнітна активність позначиться на Землі? Протягом цього часу можливі стрибки тиску, головні болі, погіршення сну та загальна втома. Особливу увагу слід звернути людям із захворюваннями серцево-судинної системи. Рекомендується дотримуватись режиму дня, уникати перенавантажень та стежити за своїм здоров'ям. До речі, 14 березня очікується повний місяць, що співпаде з місячним затемненням, відомим як «кривавий місяць». Це астрономічне явище може додатково вплинути на загальне самопочуття та емоційний стан людей. Щоб мінімізувати негативний вплив магнітних бур, рекомендується дотримуватись режиму відпочинку, уникати стресових ситуацій та обмежити фізичні навантаження. Людям із хронічними захворюваннями слід бути особливо уважними до свого здоров'я та, за потреби, проконсультуватися з лікарем.